Привіт! Це мій другий влог. І розпочинаю його із показання сонної собаки.
Тут у когось тиха година. Та луночка. Ну все, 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 я тебе не турбую. Все, відпочивай.
Якщо на вулиці сонячна прекрасна погода, то треба йти на прогулянку.
Лунка.
І я обіцяла своїй собаці зробити їй довгу прогулянку, тому вирушаю.
Лунка, на, ти сюди. Сидіти. Пішли. Нарешті дійшла з Луною до парку Шевченка, бо я трохи боюсь завжди ходити сама, хоча це дуже дивно, через багато безпритульних собак і так далі. Ну, коротше, то я лише за 4 місяці тут другий раз з нею. І то перший раз я була не сама, а зараз я дійшла сама. І зараз ми ще підемо з нею на озеро. Теж вона була там лише один раз. І все.
Парк Шевченка мені дуже подобається у Франківську.
Лунка, ти як?
Він досить великий, досить таки охайний, доглянутий, багато є озер, лебеді, качечки. Все дуже класно зроблено для того, щоб можна було погуляти всією сім'єю. Прям дуже комфортне місце. І дуже класно, що саме біля парку Шевченка знаходиться і міське озеро, тож можна одразу бувати на двох класних локаціях поряд.
А ввечері тут збирається
Величезна кількість собачників і всі гуляють навколо озера. Ну ви тільки подивіться, яка краса. Світить сонечко, все зелене, а зовсім незабаром вже весь парк буде жовтий і дуже-дуже красивий.
Лунка, ти як? Що там попадало?
Я прям чекаю цієї пори, щоб можна було походити по жовтому листю. Правда, буде шкода, якщо все заллє дощем, і тоді не буде такої можливості. До речі, причина, чому я все ж таки з Луни пішла на довгу прогулянку, тому що у суботу я з нею йду в гори, і я трошки її підготавлюю на витривалість.
Лежати. Тут качечки. Все красиво, лебеді. І ми з Лункою. Але ми нікого не лякаємо.
Іди до мене. Зараз дам Луні сімпаріку, бо пройшов вже час, особливо я в суботу збираюсь з нею йти в гори, і мені треба її захистити від кліщів. Раз на 4 тижні <laughs> стій, завжди даю їй таблетку. Вона її спокійно їсть, і все добре. Все буде під захистом. Там
Мій шок зараз в шоці, бо мені написала моя подруга з Києва, що вона приїхала у Франківськ з сюрпризом. І я в шоці зараз йду з нею. Боже, що це за звук? Іду з нею на зустріч і, коротше, потім все буду розказувати, бо нічого не знаю, але я в приємному шоці. Я її дуже сильно чекала, тому пішла. Я не стала знімати нашу зустріч і нашу прогулянку, тому що я не хотіла все ж таки заважати цьому моменту і хотіла просто, щоб ми насолодились і класно погуляли. Але знаєте, що я була дуже рада. Тому я показала Ксенії трохи Франківська, повела її на найтакі відоміші місця, тому що вона ніколи там не була. І на наступний день ми пішли ще, і я показала ратушу. Ратушу, і ми піднялись на неї, подивились на неймовірно красивий захід сонця на весь Франківськ. На жаль, гори ви не побачили, тому що там було все трошечки в димці, але красивий захід і атмосфера була 100%.
На озері завжди такі красиві заходи сонця, це просто. П'ятниця. Забрала щойно посилку з поштомату. Це корм для Локі, для котика. Urinary Health, тому що для підтримання нирок. От, і це корм для Луни. Це маленька упаковка, я потім замовлю після першого числа вже велику. І смаколики, тому що завтра ми йдемо з нею у гори. І ось це я візьму з собою.
Якщо у вас питання, на що я це роблю, то відповідаю, тому що добова норма все ж таки смаколиків обмежена, і щоб мені потім там не ламати, то я просто одразу ріжу на маленьку кількість шматочків.
Значить, розказую. Завтра, точніше, ні, ще завтра. <laughs> Сьогодні п'ятниця вечір, і завтра вранці я прокидаюся о 5 і о 6:30 у нас збір, і я йду в похід. Але на цей раз перше я йду з подругою, яка приїхала до мене. Дякую, Ксюша. І я ризикую, бо мені дуже цікаво, і я беру з собою свою собаку. Так, я їй обіцяла показати гори, і я це роблю.
Чесно, мені трошечки лячно, але я дуже сподіваюся, що все буде добре. Ось. І зараз майже 12, а я збираюсь лягати, але тільки моє місце зайнято. А зайняте моє місце тому, що ось, будь ласка, ця булочка, яка їде завтра зі мною, вона, походу, готується краще, ніж я, бо вона саме готується і відсипається, а я ні. То вона просто лежить прямо на моїй подушці, от прям як людинка, мордочка на подушці, лапки не на подушці, все як треба. Просто. Подивіться на цю собаку. Луна, ти завтра в гори їдеш. Ой. Так що я сподіваюся, що все буде добре. Маршрут завтра не дуже складний, так, і я сподіваюся, що все буде дуже класно. Я хочу, щоб і мені сподобалось, і їй сподобалось, і щоб все пройшло дуже-дуже класно, бо я б її з радістю брала на не дуже складні маршрути у майбутньому, якщо їй сподобається. От. І все пройде комфортно. Тому смаколиків я взяла, багато води взяла і начебто я підготувалася. От. Тому удачі мені завтра. Ось так ми їхали з Лункою в нашому автобусі. Вона вела себе досить чемно, трошки в кінці тільки почала нервувати, але в цілому все нормально. Я дуже задоволена. У Татарові у нас маленька зупиночка, там, де я вийшла з Лункою, щоб вона трошечки погуляла. Вона якраз в цей момент трошечки почала стресувати в автобусі, тому ця зупинка була дуже доречна. І от ми починаємо наш підйом до гори Кукул. От тому Лунка попереду мене, вона мене тягне.
Ми трохи не очікували, що буде такий довгий різкий підйом наверх. Бо я якось кілька дивилася і читала, що начебто це був легкий маршрут, але щось я помилялася. Луна, тобі як?
Все добре? Якщо ви ще спускались такою дурацькою дорогою, там де отак от всюди оці
Так, кущі й камені.
Да, мокре було.
Ну ти вже кекаєш. Що, ти втомилась, Бука? Ну, походу, трохи, да.
Господи. Ми тут підіймаємося. Ксюша?
О, боже. Я реально як якийсь дідок.
Нормально. Нормально.
Була щось хата. Можна завернути. Я знаю. Що там за хліб взяла? А я пиво не взяла.
О.
А я давайте сюди, а давайте сюди.
Цікава жінка.
А, ну що тоді, я вже думаю, блін. Ну, ідіть ще.
Це точно.
Ну, побачення до дорозі.
Ідемо, ідемо, ідемо. Луна поки що тримається, але щось іноді видихається. <laughs> Сподіваюсь, їй вистачить нормально. Ксюша, ти де? Нормально.
По прямій ось ця найвища точка – це Говерла, а праворуч цей виступ – це Петрос.
Так, ми прийшли на полонину. Тут всі відпочивають, фоткаються з таким видом. Помаши ручкою. <laughs> Дуже щаслива людина, але щаслива собака.
Не подойду.
Лунка? Боже, яка ти красива. А хто такий красивий? Ні, вона, знаєш, така прям позує, така вітер дихає.
О, да.
Просто.
Вибач.
Так, Луна, як завжди, клянчить.
Мені дуже незручно. Що я не можу давати. Да, вона? Це все мама твоя.
А Ксюша вибачається.
Не я.
А Луна зараз буде слиною капати.
Мама не дає.
<laughs> Боже, яким вона поглядом. Вона слідкує просто за кожним твоїм рухом, за кожним.
Я не зняла цей момент, тому додаю фотографію.
Луна постійно прилаштовується до інших, але не до нас. <laughs> Вона постійно хоче з кимось комунікувати, але не з нами. Вона просто каже, що я її достала вже і вдома.
Ні, вона просто...
Боже, яка краса. Та, зараз пожертва буде.
Підходимо ближче. Ні, ні, підходимо ближче.
А тут така поляна, ви можете бачити.
Зараз знайомитись будемо. 2, 4, 6, 8, 10, 12.
В Києві там є міжнародна школа тайського масажу TMC Ukraine. А в березні цього року їздила в Таїланд, щоб, ну, мені здавалося, що може ж там якийсь такий в мене масаж.
Ой, ти кажи чесно, віддихнути хотіла.
Я 2 тижні чітко вчилася, а вже там далі.
2 тижні відпочивав.
Ти давай, людина вчитись поїхала, не то що.
Краєвиди, як завжди, неймовірні. Я кожен раз кайфую від походів у гори, хоча я дуже сильно втомлююсь від цього, в плані фізично. До речі, це була перша вершина моєї собаки. Так, вона вперше у горах і перша вершина, на яку вона зібралась. До речі, висота вершини Кукул 1539 метрів.
Ксенія, як тобі підйом і спуск? Що тобі було важче, що було легше і що тобі найбільш сподобалось?
Важче спуск 100%, бо там можна вбитись. Найбільше сподобалось село. Ні, гори дуже гарні, але важкувато.
Ну, це ми знаємо, що все нормально, це для всіх все різне. От, але насправді в селі було дуже красиво, прям таке все ніби автентичне, українське, і таке все прям, та, дуже красиво.
Да. Наче з картини якоїсь.
Тому тут я не посперечаюсь, а я трошечки мазохістка. <laughs> Все, я вже йду додому з Лункою. Вже пройшла півшляху, тому хвилин через 10-15 будемо вже вдома і будемо відпочивати. <laughs>
Та і я втомилась. Дуже навіть. Ой, тому так рано лягла у ліжко і відпочиваю. Тому що завтра до нас прийдуть друзі, і ми будемо святкувати їх, ну не їх, <laughs> а день народження. От, тому завтра буде дуже приємний, класний день у колі друзів. Лунка відпочиває. Боже, просто собака втомилася. А це до нас прийшли друзі, і ми дивимось надприродне. От, тому що вони не дивились.
Ой-ой-ой.
А я дуже сильно його люблю, тому ми показуємо цей фільм. Всі частини обов'язково, це третя.
Вона сказала, що не хоче робити. Я так зрозуміла, що та. Ну, показуй всі покажіть свої бургери.
З лососем, з креветкою, з крабом.
На пам'ять.
З осьміногом, здається, є.
І Роджер, і дівчатка всі були такі щасливі.
Луна, як завжди, клянчить, це просто її вже стандартне місце.
Що здаємо? Сенс життя.
А тут нам вже друзі показують інше кіно «Закляття».
Поклади долоню на стіл.
Так, ми саме ті, хто дуже любить фільми жахів. Ну ви тільки зазирніть у ці очі. У ці очі, шкіряний нос і оці блакитні-блакитні очки.
Булочка, треба стелитися. Вставай. Вставай. Лу, ну вставай. Вставай, давай, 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 давай. Знаю, знаю, зараз ляжеш.
Ну, якраз на цьому я і завершу свій другий влог, тому чекаю вас у наступному. І дякую за перегляд, і підписуйтесь.